Потрібно більше санкцій, тих, що діють зараз, недостатньо, заявив про це президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції за підсумками саміту Європейської політичної спільноти. Також заявив, усі заморожені російські активи, а це близько трьохсот мільярдів доларів, потрібно напряму передати Україні. Ми вже самі вирішимо, як розпоряджатись цими грошима.
Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти триста мільярдів, які належать нам? Можна ми візьмемо триста мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю? Можна ми самі будемо вирішувати, яка нам потрібна зброя? Можна ми самі будемо вирішувати, що з цими грошима робити? Можна ніхто з країн Європи не буде блокувати ці гроші?
Ем, ну, от після цієї заяви президента Володимира Зеленського, вочевидь, західні лідери аж, аж розбіглись виконувати то, що він каже, але, ну, тим не менш, вона спрямована, на вашу думку, на внутрішній ринок, тобто на, на українців, от, щоб почули, чи, чи все-таки на західних лідерів з метою досягнення результату?
Це все ж таки в тому числі меседж для західного світу про те, західний світ домовився про певний, можна сказати, компроміс щодо використання цих коштів. Тобто, враховуючи те, що поки що невідомо, хто ж переможе, і Захід боїться результату того, що, наприклад, Росія перемагає, і далі потім Росія виставить рахунок з приводу цих коштів. І повертати ці кошти за своїх якихось власних речей вони би не хотіли. І тому вони знайшли відповідний компроміс. Ми заморожуємо триста мільярдів, на ці мільярди нараховуються відповідні відсотки. І е, ми ці відсотки передаємо Україні і не просто передаємо протягом там, по краплі кожен рік, е, і це було десь приблизно, умовно кажучи, десять-дванадцять мільярдів е, щорічно. Ми вам передаємо одразу п'ятдесят мільярдів. Тобто ми вже...
Але мова про прибутки від активів.
Так, абсолютно, але в даному випадку п'ятдесят...
А Зеленський говорить про сам, саме тіло активів.
Саме тіло активів я тисячу разів повторював і буду, в принципі, розуміти логіку тих же самих європейців, де зберігається основна частина цих коштів, і інших країн. Вона полягає в наступному. Для того, щоб чітко розпоряджатися цим коштами, мають бути правові підстави. Правовими підставами може бути відповідне рішення суду, на основі якого, так само як було свого часу при агресії Ірака проти Кувейта, що в даному випадку є злочин, визначено, визначений розмір збитки, збитки, відповідно, компенсуються.
Якщо цього, скажімо, було б, якщо б тоді щось неоднозначно, то навряд чи Кувейт би отримав дані кошти. Ця ситуація така сама. Для європейців вони говорять, які правові підстави для того, щоб ми ці триста мільярдів передали вам. Якщо ми говоримо про замороження, ми можемо це зробити, тому що це запобіжний а, захід для того, щоб не дати агресору використовувати ці кошти на війну. А передати вам ви повинні, відповідно, пройти процедуру, в тому числі досягнути певного або перемоги, або компромісу, на основі якого там Росія буде погодитися компенсувати відповідні кошти. джі сім чітко вирішили щодо того, що вони ці кошти не передадуть Росії, якщо вона не погодиться на репарації. Тобто для нас вже є. От ми от згадуємо ці триста мільярдів, ну, можливо, і варто згадувати. Але зараз Захід запропонував дуже непогане, скажімо так, рішення на даний момент. От триста мільярдів. Що ви купите на ці триста мільярдів, для мене велике питання, враховуючи той рівень корупції, який у нас є. Куди ці кошти розійдуться? Скільки залишиться в конкретних кишенях тих, хто зараз знаходиться при владі? Ви все зробили для того, щоб Захід максимально довіряв на вам і говорив про те, що так, ми готові вам давати гроші, тому що, звичайно, ви ж настільки всі чесні, відповідальні, безпосередньо там не роздуваєте свої витрати, всі кошти спрямовуєте виключно на те, щоб перемогти, на армію, озброїти її. А тут скандал за скандалом. І Захід, в тому числі, крім того, що є позиція зі сторони Заходу з приводу того, що у нас нема правових підстав передавати вам кошти, так і вам ми не довіряємо. Тим паче, оце от постійні заяви, які так, дайте нам, ми самі все вирішимо. Ну,
Я чомусь згадав одразу цього полтавського казначея з шістдесятьма п'ятьма мільйонами задекларованих доларів.
шістдесят два.
Там просто все казначейство переїхало до нього додому.
Да.
І так далі. Тобто в даному випадку це постійне, ну, питання в тому, ви е, маєте відповідну репутацію для того, щоб вам передавати ці кошти.
Це репліка, вибачте.
Чи не станеться так, що триста мільярдів, там, умовно кажучи, потім буде по п'ятдесят мільярдів там, у кожного із потужної команди і, відповідно, є. Ризик дуже високий. І от ці два моменти, які є критичними з приводу того, що ці триста мільярдів будуть залишатися в тому стані, який є. І ці триста мільярдів, до речі, як вони потім будуть розподілятися, вони ж будуть розподілятися чітко під контролем Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. І вони будуть перевіряти ті проекти, що є, куди вони спрямовуються на відбудову країни і так далі, і тому подібне.
Тоді я все одно вертаюсь до свого питання: ефективність таких заяв і на що вони спрямовані?
Я, ну, в такому випадку, крім того, щоб нагадати, що от у вас лежать триста мільярдів, а ви нам не даєте, а, знову ж таки є певна чітка м, лінія, а, яку притримується Зеленський, це Почати запитувати максимально, що тільки можливо, а потім на внутрішню аудиторію говорити: бачите, нас підводять наші західні партнери, нам не дають триста мільярдів.
Ну, тобто те, що писав Нью-Йорк Таймс, зробити Захід винним, в разі чого.
От дали би триста мільярдів, я би переміг. Зробити Захід винним.
Окей.
Це стосується фактично, ну, по всім тим заявам, які лунають останнім часом. Підвищення, відповідно, і очікування, і запитів для того, щоб потім Захід зробити винним, так само, як це було на початку війни, що це не я програв, а це програв Захід, тому що він нас не захистив. І от та ж сама лінія. Ну, на диво, тоді Захід очухався і почав надавати нам достатньо добру допомогу, плюс ще геройство українського народу, який просто-напросто витримав достатньо до того моменту, щоб Захід зрозумів, що українці просто так не здадуться, і тут уже рушаться основи е, національної світової безпеки.
Українці так, але тепер в світлі того, які, як вибори відбулися в Сполучених Штатах, їхні результати, хто буде. Дуже багато розмов, аналітики і підтрим... щодо, зокрема, підтримки нашої держави. триста мільярдів, трьохсотма мільярдами. От е, як можуть далі розвиватися події, в принципі?
А, ну, по-перше, це питання повністю лежить в площині Європейського Союзу, де зберігається основна частина коштів.
І чи вже ми діалог правильний ведемо? Це зрозуміло.
І саме вони будуть, в принципі, їхня політика вирішувати. Чи буде тиснути Трамп на те, щоб ці кошти передати а, Україні? Ну, ми не будемо давати, давайте ви передасте. От е, була ж така практика, ну, скажімо, всього за півроку до цього у, е, прийняли закон а, з приводу того, що ми от передаємо заморожені російські активи Україні. Він не вступив в дію, він не був задіяний, але сам закон, відповідно, процедура прийнята, і давайте на європейців. Тільки проблема в тому, що у американців Сполучених Штатів Америки лише тільки п'ять мільярдів доларів, то основна частина з цих трьохсот мільярдів знаходиться в Європі. Як результат, це така трошки хитра гра з приводу того, що, бачите, робимо кроки, а ви не робите. Чи буде Трамп тиснути на це? Можливо. Чи підуть на це європейці? Звичайно, ні. Вони будуть розуміти відповідальність і наслідки. Тут треба нашому, скажімо так, нашій владі зрозуміти ті виклики, які зараз існують, і змінити свою політику. Зараз е, політика на основі того, що ми бідні, нещасні е, і нас вбивають, не спрацює для Трампа. Трамп прагматик, і рішення він буде прийматися, виходячи з е, не те, що з своїх інтересів, але інтересів, може, Сполучених Штатів.
Ну, от, до речі, в продовження того, що ви говорите, та Ель Паїс іспанський пише про те, що Україна, мовляв, розпочала дипломатичний наступ, щоб Трамп продовжив допомогу.
Вигода.
Мова йде як про військову допомогу, так і про іншу допомогу. І джерела в Офісі президента України заявили цьому виданню, що найближчими тижнями порядок денний Володимира Зеленського буде, буде спрямований на зближення позицій із Трампом. Ну, але ось таким чином, скажімо.
Ну, я задам питання, що Зеленський буде пропонувати Трампу. Якщо він сподівається, що от так само, як в Європі виступаючи, він там заявить, дайте нам щось, там гроші, зброю і так далі, тому подібне, ну це слабка позиція, навряд чи взагалі щось отримаєш. Тут треба м- уже змінювати саму логіку всіх перемовин зі Сполученими Штатами, виходячи із певної прагматики того, що може отримати, чому е, США має допомагати Україні. В чому, можна сказати, певна вигода. І от на цю вигоду наголошувати.
Видання The Economist.